Доброго здоров'я.
Доброго.
Так, зв'язок є. Чудово. Сьогодні, 11 лютого 2025 року, о 11 годині проводяться громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» щодо експлуатації існуючого багатопаливного автозаправного комплексу, призначеного для прийому та зберігання рідкого моторного палива, а також скрапленого вуглеводневого газу пропан-бутан і заправки паливом автомобільного транспорту усіх типів. АЗС розташована за адресою: Житомирська область, Бердичівський район, Бердичівська територіальна громада, місто Бердичів, вулиця Житомирська, 93А. Реєстраційний номер справи у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля номер 9839, яка справа розташована в єдиному реєстрі екосистеми. Я, Семенюк Микола Миколайович, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин, заступник директора департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на зазначених громадських слуханнях. Зараз прошу усіх, хто під'єднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначити при цьому власне ім'я по батькові, прізвище та особисті контакти та приналежність до суб'єкту господарювання або до громадськості. Так, окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід і результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом громадських слухань, який разом із посиланням на відеозапис громадських слухань протягом 3 робочих днів буде внесений до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо і відеофіксацію або вести трансляцію громадських слухань. Звертаю вашу увагу, що у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, негайно перейти до найближчого укриття або безпечного місця. Проведення громадських слухань призупинятися не буде. У разі переривання відеоконференції громадських слухань з технічних причин та неможливості відновлення трансляції протягом 60 хвилин громадські слухання у режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Так, у нас зазначено в чаті представник Matrix Group. Будь ласка, Олександр Ващенко, ви представник від...
ПЕТРОЛ КОНТРАКТ.
Все зрозуміло, окей, дякую. Так, наразі маємо за інформацією, у нас присутні на громадських слуханнях 4 учасники, два учасника від Департаменту екології та природних ресурсів як організатори. Також у нас є представник суб'єкту господарювання ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» Олександр Ващенко. Так, і є представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля Андрій Борисович Трофимчук. Враховуючи присутність організатора громадських слухань та представника суб'єкта господарювання, громадські слухання можуть проводитись. Так, прошу підтвердити, чи є представники громадськості на зазначених громадських слуханнях. Ви можете повідомити з голосу або написати текстове повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. У ефірі відеоконференції тиша, додаткових повідомлень у чаті не надійшло. Так, тому пропоную дати можливість зачекати до 11:15 і надати можливість для приєднання до відеоконференції громадських слухань людей, які бажають доєднатися. І потім продовжимо проведення громадських слухань. Підтримуєте дану пропозицію?
Да.
Окей, добро, тоді поки призупиняємо, чекаємо і приєднуємось далі. Дякую.
Продовжуємо проведення громадських слухань. Громадські слухання проводяться на вимогу статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Сьогоднішні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань, яка визначена пунктом 2 прим. 2 статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення закону про введення воєнного стану та в Україні». І відповідно проводиться до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 і 13 грудня 2017 року номер 1026. Посилання на підключення до відеоконференції громадських слухань було надано суб'єкту господарювання уповноваженим територіальним органом, а саме Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської ОВА. І інформацію про час і місце проведення громадських слухань також було розміщено у оголошенні про проведення громадських слухань, які розміщувались на офіційному порталі у реєстрі з оцінки впливу на довкілля у системі екосистеми, і також були розміщені на дошках оголошень органів місцевого самоврядування та районної державної адміністрації, а саме Бердичівської. Також було розміщено на сайтах районної державної адміністрації Бердичівської та Бердичівської міської ради. Відповідно, громадськість була проінформована про проведення зазначених громадських слухань і могла можливість за потреби прийняти участь. Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989. І відповідно станом на 11:17 повторюю своє питання. Чи є представники громадськості на громадських слуханнях? Про участь у громадських слуханнях ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чат.
Так. Наразі в ефірі відеоконференції тиша, у чаті додаткових текстових повідомлень не надійшло. Додаткових повідомлень про бажання доєднатися наразі також не надходило. І тому, так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, тому я фіксую, що станом на 11:18 у нас на громадських слуханнях зареєстровано залишається 4 учасники, безпосередньо з них два представники департаменту, як організатори громадських слухань, представник від суб'єкта господарювання ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» та представник від розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля, представник ПП «Матрикс Груп». Представники громадськості на слухання не зареєструвались і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на наявку представників громадськості та на дані громадські слухання та керуючись пунктом 23 Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989, мною буде складено та підписано відповідний акт. І разом з тим повідомляю усіх, хто бажає надати свої зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, має таку можливість ще до так, з 28.02.2025 року на період ведення громадського обговорення, і тому всі зауваження і пропозиції, які будуть надіслані в письмовому формі на адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської ОВА або на електронну адресу, будуть враховані при підготовці висновку з оцінки впливу на довкілля зазначеної планованої діяльності. Ну, відтак, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля товариства «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» щодо експлуатації існуючого багатопаливного автозаправного комплексу, призначеного для прийому та зберігання рідкого моторного палива, а також скрапленого вуглеводневого газу пропан-бутан і заправки паливом автомобільного транспорту всіх типів за адресою Житомирська область, Бердичівський район, Бердичівська територіальна громада, місто Бердичів, вулиця Житомирська, 93А. Та вважаємо, що громадські слухання відбулись. Дякую всім присутнім, що знайшли час та можливість приєднатись. Усім добра та миру. До побачення.
Дякую.